У крижаному містечку Айсвіль жила маленька пінгвінка на ім'я Пенні. Щоранку мама Пенні збирала їй обід до школи, але сьогодні було щось новеньке. "Пенні, – лагідно сказала мама, – ти дорослішаєш, час тобі самій збирати свій обід". Пенні відкрила холодильник і склала обід: три желейні медузки і шоколадну рибку. "Готово, – защебетала вона. Але це справді збалансований обід?" Під час обіду її животик голосно заурчав. Після кількох шматочків Пенні зрозуміла, що вона все ще голодна. Містер Морж помітив це і підійшов. "Пенні, – лагідно сказав він, – бути відповідальною – це значить робити вибір, що допомагає тобі рости сильною". Того вечора Пенні згадувала слова містера Моржа. "Я хочу спробувати ще раз", – сказала вона мамі. Цього разу Пенні зробила список: один рибний сендвіч, салат із морських водоростей, кубики фруктового льоду і одна желейна медузка на десерт. Ідеально! Під час обіду Пенні усміхнулась, розпаковуючи свій обід. Вона почувалась гордою і ситою. "Оце так обід, – сказав містер Морж. Хтось вчиться бути відповідальним". Після обіду Пенні приєдналася до друзів у гру зі сніжками. Вона почувалась легшою не лише в животі, а й у серці. Тієї ночі, коли сніжинки кружляли за вікном, Пенні прошепотіла: "Бути відповідальною – це дуже приємне відчуття".